Ваше життя перенасичене подіями, але це не привід закривати очі на своє. Підтримайте українські фільми переглядом. Щотижня у кіно.
Мої вітання, друзі! Це програма «Кіно». Вмощуйтесь зручніше. Наступні півгодини говоримо про новий український фільм «Гніздо горлиці».
Може, мені не їхати в ту Італію?
Як не їхати? Будівля стоїть, роботи нема, грошей нема.
Ci sono ancora polemiche sulla fiera internazionale.
Реальна історія.
Не впізнала, думала, що ми тебе так залишимо тут саму.
Не впізнала, геть італійкою стала.
Двогодинна історія від Тараса Ткаченка, режисера цієї картини. Це історія заробітчан. Українців, яких надзвичайно багато в нашій державі, які поїхали в пошуках кращого життя на чужині. Зазначу, стрічка має такий довгостраждальний характер. Вона почалася зніматися ще й у дві тисячі тринадцятому, потім не було грошей, ну і зрештою знайшли кошти для того, щоб продовжити цю картину і зняти заключну історію в італійській Генуї. Ми зустрілися в липні із Тарасом Ткаченко і Риммою Зюбіною, головною актрисою цього фільму, аби подискутувати, про що саме це кіно буде і як воно знайде відгук у глядачів.
Вони по тих Італіях казна що роблять. А ми тут жили надриваємо. Давай. За нас, мужиків.
Я вас рада бачити. Як на мене, це в такому правильному контексті на даний момент найактуальніше для українців кіно. Бо це про нашу проблему, це про нас, це майстерно зіграно і не менш майстерно зрежисовано.
У мене до кіно трішечки якби інша, інша планка. Мені здається, що кіно все ж таки повинно бути не актуальним, а вічним.
Ну, чого ти боїшся? Вони святі горшки ліпили. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи.
Tu sei la badante. Hai capito?
Sì, signore.
Коли ви зустрілися із героїнею Наталі Васько, та? І такий був момент українки, яка ще лишилася українкою, і українки, яка стала вже італійкою, та?
Угу. Так.
А, було декілька, як для мене, таких емоційних, надзвичайно сильних моментів. Найемоційніший – це коли вона вас послала геть, коли ви хотіли в неї переночувати і знали, що вагітна.
Коли я вагітна до неї приходжу, так.
Та.
Угу.
От е, Що має українець відчути от в цих сценах емоційно?
В трьох реченнях взагалі не можна розповісти цю історію.
Угу.
А, що має відчути українець? Я думаю, що е, наша італійська сторона, такий секрет розкрию, хотіла трішечки дозняти і запрошувала мене зараз на, на дозйомки. Мені здалося, мені здалося, може, це моя власна думка, що трішечки е, ми не так показали італійського чоловіка, так, як би хотілося, може.
Так. Угу.
Ehi, Darina. Come stai?
Sì, signore.
Darina, perché non ti siedi con noi? Mm?
No, grazie.
Siediti, siediti, accomodati.
Ліна Бернарді, яка грала е, власницю
Стару.
Так, так.
будинку, де я, де я працюю, вона завжди запитувала: ну я ж одна італійка тут, да, жінка, я одна, чому я така негативна? Давайте я її зроблю трішечки м'якшою, давайте я її не буду такою, ну як будуть ставитися до, до італійців.
Угу.
Мені здається, що е, в чоловіках має щось прокинутися після, після цих епізодів, не, не, не в жінках. Жінка все одно народжує дитину тільки для себе, чи вона народжує від офіційного чоловіка і все прекрасно, чи вона народжує е, таким чином. От.
Можна мені аборт? Гроші в мене є. Аборт?
Ну, а ментально в жінках. Я питала вас саме про цю жіночність, та?
Про жіночність?
Людини, яка перейшла нібито в інший соціальний
Ви знаєте, я,
А там кожен за своє.
світ.
Тут уже у жінках
Там кожен за своє.
я планував ці два е, ну,
починається вже кожна, кожна за своє.
Угу.
як персонажі, Ріму і е, Галину Наталю Васько, як дві паралельні, ну, вони абсолютно паралельні.
Так, так. Власне, от про це я і питаю.
Але одна не може покинути, не може заректися родини, е, своєї рідної землі, її туди тягне, вона все-таки ще, ну як сказати, вона ще все-таки вкорінена в цю землю.
Угу.
А друга, що називається, їй це все теж так само боляче, як і, і, і Рімі, але вона, а вона,
Але Галина теж не кидає українську сім'ю.
Ні, вона її утримує.
але вона намагається проклинати все, що з цим пов'язано.
Угу.
Та? Це вже злість на те, що її тягне, що не дає їй нормально жити. І оця от злість на, на, на Україну, на свого чоловіка, на все на світі, оце її поміняло.
Угу.
І, і вона ж, при, але при тому, при всьому, в неї є потрясаючий погляд, коли вона проважає Ріму, і ми розуміємо, що в ній все це все одно живе, воно ніде не ділося.
Угу.
І все одно цим поглядом відчайдушним, коли вона розуміє, що е, Дарина, головна героїня, повернеться додому, а вона, швидше за все, вже ні.
Угу.
А я вже не газда.
М?
Бо ти гроші привезла.
Ну, по-перше, Лінецький геній, він зараз на небі за нами спостерігає. Як працювалося? Розкажіть, ну, Віталій, він дуже самобутний і
Мені було дуже, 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 дуже комфортно.
комфортно, та?
Я теж дуже багато всього знала, чула. Ми з ним працювали в двох картинах перед тим, але навіть не перетиналися. Ну, одного разу там в загальній сцені, але ніколи у нас навіть таких діалогів не було.
Не в одній, не в одній, не в одній сцені. Ага.
Ну, дійсно, ми були різними абсолютно.
Так, так, так.
І е, е, є у мене ролі, приміром, де у мене блискучий сценарій, хороший режисер, але нема контакту з актором, який грав мого чоловіка.
Угу.
І я вважаю, що це провальна абсолютно моя робота, тому що він мене обіймає в кадрі, світло переставляється, я для нього чужа людина.
Угу.
Тут це не припинялося. І тут е, я, я, я дійсно настільки
Я тебе просила. Я тебе благала. Не пускай мене.
Що спиш? Привчилася там в Італії? Ходімо, будову покажу.
Просто була сім'я.
комфортно з ним, дуже.
От реально була сім'я якась єдина. Ми жили отак от цим кіном двадцять чотири години на добу.
Не, неймовірно. Угу. Неймовірно, неймовірно.
І все-таки він був на майданчику, навіть коли він уже був не на цьому світі. От було абсолютне відчуття. Навіть коли ми знімали оцю сцену поховання, от коли е, Рімма стоїть сама над могилою Віталіка, абсолютне було відчуття, що він
Серйозно, так?
Це так жахливо, коли ми ж актори, ми знаємо, що може бути мій портрет з чорною стрічкою в одному кіно, в іншому
поруч.
Угу.
я буду знову молода і красива. Але це так жахливо, коли ми зробили цю, е, цей реквізиторський об'єкт, так, чи художній, ну, там, і це могилка, яка вся в вінках, і, е, і там справжній цей портрет.
Могилку.
І, ну, в такі моменти нічого не граєш. Тебе аж, аж пробиває наскрізь все.
Угу.
Так що він був. Він був з нами до кінця зйомок, і я сподіваюся, що буде з нами на прем'єрі.
Фантастичний акторський ансамбль, майстерна робота режисера, блискуча головна роль. Все це було в одному фільмі, і цей фільм називається «Гніздо горлиці», режисер Тарас Ткаченко.
Тарас Ткаченко, пожалуйста, вам овации зала. Первый золотой дюк сегодня уходит в руки режиссера Тараса Ткаченко «Гніздо горлиці». Будь ласка.
Е, Рима, е, будь ласка, виходь. Це твій.
Римма Зюбіна.
Я хочу нагадати просто, що цей фільм е, і його прем'єра в Одесі відбувалася завдяки двом артистам. Перше – це Віталій Лінецький. Е, так сталося, що за не дуже приємних обставин ми пообіцяли привезти сюди прем'єру. Ми це зробили. Я хочу зараз, щоб ми поаплодували Віталіку і його найголовнішій ролі.
З десятого листопада ця картина стартує в українському прокаті. Ну і нині пропонуємо вам ще одне інтерв'ю. Наталія Васько, актриса, яка грає в цьому фільмі, і одна із тих, хто вирішив лишитися в Італії, трошки підзабувши про своє коріння. Ну і людина, від якої залежить, чи потрапить картина, українська картина, а в прокатну історію, власне, в мережу українських кінотеатрів, це Богдан Батрух. Чому варто піти на «Гніздо горлиці»? Дізнаєтесь просто зараз. Моє вітання, панове, рада вас бачити. Богдан Батрух, Наталія Васько, люди, які зараз розкажуть, чому українці мають неодмінно сходити на цю картину. Передусім, вітаю всіх нас, що ми маємо таке унікально якісне кіно, яких зараз небагато, повний метр, та яким ми можемо пишатися. Він вже завоював кілька нагород. Сподіваюся, що головною нагородою буде увага глядачів. Якби вас запитали, чому ви, люди, які не причетні, от абстрагуємось до цієї історії, маєте сходити на цей фільм? Ви його щойно передивилися, наприклад, та? Чому б аргументували піти? Богдан, до вас перше питання.
Ну, тому, бо те кіно показує багато складні чи такі речі, які реально відбуваються в житті. Ну, а кінчається позитивно. І я думаю, це така ластівка в українському кіно.
Історія самого цього фільму, ну, як його народження, вона коригувала цей фінал. В принципі, те, що пішов Віталік, те, що, в принципі, написано був один фінал, а змонтувалося по- по-іншому.
Наскільки взагалі от е, історії надто близькі для українців мають завершуватися позитивно? І чому це для багатьох прокатників, ну зараз же там та, до вас більше запитання, важливо, аби українські історії завершувалися хеппі-ендом?
Ну, по-перше, це не, не тільки українські прокатники.
Так.
Ми прокатали, можливо, тисячу двісті фільмів вже в Україні uh-huh. за історію нашої компанії, і дев'яносто дев'ять відсотків тих фільмів мали позитивне закінчення. Позитивне закінчення це не означає, що ви зразу будете мати успіх, тому бо фільм кінчається позитивно. Є та складність, що крім того, що він має кінчатися позитивно, він має викликати у глядача катарзис, таке очищення і пережиття глибини цієї трагедії. Це дуже складна річ. В Голлівуд роблять сімсот фільмів, з котрих, може, тридцять є успішні. З тих тридцять всі мають позитивне закінчення.
Ви знаєте, ви приходите до глядачів і їм розкладаєте якусь історію. Вона є трагічна. І ви не допомагаєте їм розв'язати ту історію, тільки їх залишаєте на тому місці з цією проблемою.
З цією проблемою, та.
То глядач говорить, ти приходиш до мене, розкидаєш мені ці всі речі і йдеш собі.
Викидаєш мені сміття на
Так,
Докладно.
мене, а і що?
так, так.
І я з цим залишаюся
Угу.
Значить, і як ти вже
те-те-те.
Зрозуміло.
розказуєш ту історію, то ти повинен мені помочи з нею якось е, справитися, щоб я мав е, якось е, навчився чогось в життю.
Справитися.
Ну, а ви вбачаєте в цьому успіх прокатний, суто касовий? Ну, тобто, чи то пак, якщо глядачі подивилися і вони з тим катарсисом, то вони наступного разу ще раз прийдуть в кінотеатр, подивляться схожу картину, ну і заплатять гроші, зрештою, кажуть.
Очевидно так, бо ви красиві, здібні актриси знаєте це з театру, що без катарзис нема спектаклю.
Угу.
Так що це не є таємниця, котра тільки є відкрита для кіно, вона вже існує в мистецтві довгі роки.
Я чую багато від людей, які роблять кіно українське. Взагалі ми маємо щастя кожного тижня, уявіть собі, в програмі «Кіно», це протягом останніх трьох місяців, ми презентуємо нове українське кіно в кінотеатрах. Є біль. Не всі кінотеатри те кіно беруть. Ну і ви, зокрема, напевно, не все берете, та? Який існує зріз? І взагалі, що треба змінити в українському кіно, аби пан Батрух взяв його і прокатив в своїй історії цей фільм?
Ну, це кіно ми вже взяли і прокатуємо, і мені цікаво було, бо ви бачили першу версію фільму, побачите ту останню версію, і мені цікаво було почути від вас, яка є ваша опінія.
Так. Угу. Так, так. Так, я розкажу вам пізніше. Угу.
Тримаю за слово.
Окей.
Та-та-та.
<laughs> Що треба би було? Ну, передусім, знаєте, все оцінюється від кінця. Ну, прикладно, є війна. Як війна буде виграшна, то значить це буде велика подія в історії країни. Як війна буде програшна, ну, це велика трагедія в історії країни. Тепер іти на війну і думати про те, що вона буде програшна, це то краще може не йти.
То краще не йти на війну.
І так само з кіном. Кіно – це є війна за душі людей. І як ви йдете на ту війну, і ви хочете, щоб програти ту війну, то тоді глядач не дуже якби є з вами в тому всьому.
Зазвичай люди найбільше ходять на щось комедійне, да, на щось таке, аби розважитися і отримати за власні гроші, ну, якийсь момент релаксу, а тут думати, ще замислюватись над цим, війна в країні, а, та ще й заробітчанство. Я не права?
Ні, ну тут такий, тут такий спокійний перехід від, від фільму до нас, до кожного. І, і, в принципі, знаходиться вихід. Воно якось дуже плавно переходить від історії фільму до нашого життя і навпаки. Як наче ми один з одним міняємося рецептом, як вижити. В кожному з людей, які живуть в цьому фільмі, попри всі негаразди, попри весь хлам, сміття, гріхи, а там, а там жевріє оце Оце ясне, ясне світло початку Бога. Це те, що називається «Господи, прости мені, як я прощаю комусь». Це те, що називається, коли ми стаємо не людьми, ми стаємо подібними до Бога, бо Бог створив нас по подобі своїй. Тобто от народження Бога в кожному, в кожному надія до того, до того, що життя буде і з нами буде все гаразд.
Хто у нас?
Хлопчик.
А можна зараз провокативне запитання до вас? Чому «Горлицю» взяли, а от існує ряд проєктів, які не взяли? Якими ви користуєтеся параметрами, відбираючи картину?
Фільм – це є мистецтво. Якби це був ринок, то в, знову до того Голлівуд, сімдесят процентів фільмів було би успішне, а не п'ять.
Угу. Так. Так.
Okay? Бо тоді це є ринок і всі знають, як це робити.
Угу.
Невідомо, як це зробити. Фільм або має свою душу, або не має свою душу.
Ви знаєте, інколи кажуть, отой дідо десь в селі, який, здається, не бачив нічого в цьому світі, окрім свого города, хати і Біблії, та?
Угу.
Єдина книга і молитви.
Так.
І от він, напевно, і є тут ті, ті люди, які зберігають як сіль землі.
Угу.
Знаєте, мій батько, я перепрошую, але мій батько завжди казав, от що вони там кривляються на тому екрані?
Угу. Угу.
От, Наталю, от ти можеш от як в житті. В цьому фільмі хороший гумор і о, хороша оця тембральність наша, вона, вона якби...
Так. До речі, це унікальний момент, коли українська мова мелодична і настільки щира і органічна.
Ти входиш в цю атмосферу акторську, яка говорить отим ужгородським акцентом, тим закарпатським, прикарпатським. В принципі, я розмовляю також там тим, тим акцентом. Як його піймала, я <laughs> не знаю.
Ну, оточення, ви були в, в,
No,
Так.
в оточенні.
геніальна гра не тільки актриси, але й акторів. Мушу, мушу сказати, якось дуже натурально <laughs> повчувалися в тій своїй ролі.
Дуже. Ну, Лінецький, він геній.
Я вважаю, що він
Він геній.
Крім, крім, крім того, е, Італія показана дуже натурально.
космічний, Віталій.
Це не, не дивиться як е, щось чуже в тому фільмі, воно притаманно і природно воно там виступає.
Так. Угу.
Так що фільм має всі свої, якби, такого неореалізму італійського п'ятдесятих років.
Угу.
Можливо, це є напрям в українському кіно тепер.
Ну, напевно, зараз молодь буде чекати якогось руху, якогось ритму, блокбастеру, там зміна кадрів, кліповісті. А воно так спокійно. І ти розумієш, що цей, е, чи то моє хвилювання, чи то якесь в мене серцебиття було дуже за пришвидшене, і воно раптом при, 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 приймає природню форму стуку, дихання.
Угу. Угу.
І я розумію, що весь зал, він починає раптом вчитися у цього фільму, бачити один одного.
Угу.
І це такий класний Класне відчуття.
Угу.
Того, що дійсно фільм зцілює. Це не є панацея, це не є таблетка від усіх проблем.
Угу.
Але воно показує нас усіх. І головне, що воно показує, що у нас є надія. Тому що, в принципі, починаючи з нашої мови, з наших людей, з нашого е, е, якогось благородства, шляхетності, тої, що закладено в українській землі, в українському народу, в тих піснях, в вишиванках, в мистецтві, в усьому.
Угу. Так.
У нас є стільки шляхетності.
Отже, «Гніздо горлиці», фільм Тараса Ткаченка із десятого листопада у кіно. Обов'язково завітайте, повірте, це картина варта двох годин вашого життя. Дивіться якісні фільми, не забувайте про нашу сторінку на Фейсбуці. Вона таки називається «Кіно». Тут найсвіжіше із українського та світового кінематографу. Тримайтесь, до зустрічі!